Розділ 31. Подорож. На нижній палубі малого, непоказного судна, що пливе Червоною річкою, сидить Том. Руки й ноги закуті в кайдани, та серце його гнітить тягар ще важчий, ніж залізо. Померкло небо, згасли місяць і зорі. Все минуло без вороття, так само, як минають тепер отам за бортом береги та дерева. Рідна домівка в Кентукі, дружина та діти, добрі господарі, дім Сенклера з його вишуканою пишнотою, золотиста голівка Єви і променисті очі, гордовитий і веселий, гожий і безтурботний, проте завжди добрий Сенклер. Години легкого і приємного дозвілля все пішло в небуття. А що ж лишається натомість? Однією з найгірших властивостей рабства є те, що негри чутливі і неприйнятний від природи, живучи в благородних людей, несамохідь засвоюють їхні смаки і звичаї. А після того може статись підневільний рабом грубого і бездушного господаря, так само, як стіл чи стілець, що колись прикрашав розкішну великосвітську вітальню, зрештою опинається побитий і пошарпаний у брудній пивничці чи іде в якомусь там мерзенному кублі розпусти. Та велика різниця між ним полягає в тому, що стіл чи стілець не мають почуттів, а людина їх має, адже навіть правомочна постанова, за якого негра можна взяти, силоміць і законом присудом обернути на рухоме майно, не здатна позбавити його душі та маленького особистого світу, спогадів, надії, любові, страху та прагнень. Містер Саймон Легрі, новий Томів господар, придбав у різних місцях Нового Орлеана 7 рабів і, скувавши їх подвоє, пригнав на пароплав «Пірат», що стояв біля причалу, готовий вирушити в подорож до верхів'я Червоної річки. Коли вони повантажились і пароплав відчалив від пристані, містер Легрі з притаманною йому пильністю почав ходити і ретельно оглядати своїх підданців, зупинившись перед Томом, якого вивели на торги в його найкращому суконному костюмі, накрахмаленій сорочці та блискучих чоботах. Він коротко звелів: «Устань!» Том підвівся. «Скидай цю одіж!» Томові заважали кайдани. І Легрі взявся йому допомагати, грубо сягнувши з нього сорочку. Він запхав її до кишені.
Потім підійшов до Томової скриньки, яку вже обшукав перед тим, вийняв звідти старі штани та ветху куртку, яку Том надягав для стайні, а тоді зняв з нього наручники і, показавши на закапелок між ящиками, звелів: «Іди туди і одягни оце». Том пішов і за кілька хвилин повернувся. «Скидай чоботи», – наказав містер Легрі. Том роззувся. «Ось тобі», – мовив господар, кидаючи йому пару грубих важких черевиків, у яких зазвичай ходять раби. «Взувай!» Хапливо перевдягаючись, Том не забув про те перекласти на нове місце свою заповітну Біблію. І добре зробив, бо містер Легрі, знову наклавши на нього кайдани, почав неквапливо обстежувати його кишені. Витяг шовкову хусточку і поклав у власну кишеню. Знайшов кілька дрібничок, які Том зберігав головним чином через те, що вони подобались Єві. Він подивився на них і зневажливо форкнув і жбурнув через плече в річку. Аж ось він знайшов молитовник. Том з поспіху забув його переховати. І, взявши в руки, почав гортати сторінки. Святенник, де ж пак? То ти як там тебе? Ти й до церкви ходиш, га? Так, пане, твердо відказав Том. Ну, я з тебе ці дурощі швидко виб'ю. Не допущу, щоб негри молились і скиглили, так і знай. І затям собі, додав він, тупнувши ногою і люто облимнувши на Тома своїми гострими сірими очима. Тепер я тобі церква, зрозумів? Як я скажу, так і робитимеш. Том мовчав, але якийсь внутрішній голос у його душі рішуче промовляв «ні». Та й Саймон Легрі не чув того голоса. Він ще якусь мить люто дивився на похнюплене Томове обличчя. Тоді повернувся і пішов, забравши Томову скриньку з чималим запасом чистого одягу. Він поніс її на кормчу, де його враз оточили матроси серед гучного посміху з негрів, що пнуться в пани. Всі речі дуже скоро були розпродані в різні руки і насамкінець пущено з торгів. І порожню скриньку. Всім здавалося, що це дуже дотепна витівка. А те, як Том проводжав очима кожну свою річ, тільки додавало веселощів, та й найкумедніше Був торг за скриньку, що викликав зливу веселих жартів. Покінчивши з цим ділом, Легрі неквапно повернувся до своєї живої власності. От бачиш, Томе, я звільнив тебе від зайвого вантажу. Тепер добре пильнуй свою одіж, бо нову дістанеш не скоро. Я провчаю своїх негрів до щедливості. Однієї переміни має вистачити на рік. Сказавши це, Легрі пішов туди, де сиділа Емейлін, прикута до іншої невільниці. Ну, моя рибонько, мовив він, плескаючи її по підборіддю. Не треба журитись. Огида й жах, що мимоволі відбились у її погляді, не пройшли повз його увагу. Він грізно нахмурив чоло. Ти, дівчино, на мене не блимай. Будь ласкава, усміхатись, коли я до тебе говорю, чуєш? А ти, стара жовта паскуда, мовив він, шурхнувши мулатку, до якої була прикута Емейлін. Не кривись мені, як середа на п'ятницю, дивись веселіш, кажу. І ви всі, додав він, отступаючи трохи назад. Дивіться на мене, чуєте? Дивіться на мене, у вічі дивіться. Просто у вічі, приказував він, тупаючи ногою. І всі, мов заворожені, звернули погляди на його розплющені очі, зеленкуваті сірі очі. Ну от, провадив він, далі стиснувши величезний важкий кулачисько, схожий на ковальський молот. Бачите цього кулачка? Ану ж, зваж його, мов до Тома, зронивши кулак йому на руку. Помилуй на ці кістки. Помилуйтесь на ці кістки. То от, що ви знали, цей кулак добре набитий на неграх, як залізо став, а ще й не бачив жодного негра, якого не збив би з ніг за першим ударом, додав він, підніс свій кулачисько так близько Томові до обличчя, що той аж закліпав очима і сахнувся. У мене немає ніяких бісових доглядачів. Я сам собі за доглядача. Бачу все, як є. Будьте певні, і кожен з вас мусить підкоритись моїм звичаям. Ледве щось загадаю, ту ж мить роби хочеш. Тільки но можна жити зі мною в злагоді. Попуску від мене не ждіть. Ніколи і ні в чому. Отож затямте собі це, бо жалю й я не знаю. Жінки несамохідь затамували віддих, усі сиділи смутні та пригнічені. Легрі повернувся на підборах і попростував до буфету вихилити чарину. Отак я знайомлюсь зі своїми неграми, мовив він до благородного з вигляду чоловіка.
що стояв трохи осторонь, слухаючи його настанови. Мій спосіб з самого початку показати силу, щоб вони знали, чого чекати. Он як? Озвався незнайомець, поглядаючи його цікавістю природознавця, що натрапив на якусь небачену комаху. Еге ж, отак. Я не з тих слинявих плантаторів білоруків, яких водять за носа всякі там паршиві правителі. Торкніться нього. Мої м'язи, погляньте на мій кулак. Бачите, він став наче кам'яний, обхресавшись об негрів. Ось, помацайте. Незнайомець торкнувся пальцями заданого знаряддя і просто мов, еге ж, твердий, та я гадаю, додав він, що й серце ваше закам'яніло так само, як кулак. А тож, маю чим похвалитись, відказав Легрі, потішено сміючись. Чого-чого? А м'якосердя в мене й крихти не зосталось. Попуску нікому не даю, аж ніяк. Жоден негр мене не дійме ні слізьми, ні лестощами. Це вже будьте певні. Непоганий гурт ви зібрали. Ваша правда, погодився Легрі. Отой Том, як мені казали, просто дивовижна якась. За нього навіть трохи переплатив. Думаю зробити його кучером і ключарем. Треба тільки вибити йому з голови дурниці, яких він понабирав раніше, бо з ним там поводились так, як з неграми не поводиться, не годиться поводитись. І тоді все буде чудово. А ось з тією жовтою бабою я, здається, схибив. Мабуть, вона немічна, але свою ціну вона мені робить, рік чи два якось протягне. Я не маю звичаю берегти негрів, витискаю з них усе, а тоді купую нових. Отаке моє правило. І клопоту менше, та й дешевше. Зрештою, виходить, просорікував Легрі, посьорбуючи склянку. Наскільки їх, звичайно, вистачає? Запитав незнайомець. Та хто зна, це яке в кого здоров'я. Міцні тягнуть по 6-7 років, а негідь конає за 2 чи 3. Спочатку ще морочився з ними, лікував, коли не здужали, давав їм одіж, ковдри і всяке таке інше. Одне слово, тримав у теплі і добрі, та все марно, тільки дурно переводив гроші і не вилазив з халепи. А тепер у мене, бачите, так, хворий чи здоровий роби. Сконає негр, купую нового. Як на мене, то воно з усіх боків і легше, і дешевше. А тим часом на нижній палубі точилась інша розмова. Балакала Емілін і мулатка, з якою вона була скута, звісна річ. Вони розповідали одне одній про своє життя. «Хто був твій хазяїн?» – спитала Емілін. «Він був добрий до тебе?» «Так, добрий, поки не заслав.
Вільний, як півроку лежав хворий і зробився страшенно нетерплячий. Немов затявся, щоб на кому спочинку не дати, ні вдень, ні вночі. Та ще такий став вередливий, усе йому не так, а що далі, то гірше. Цілі ночі вже давала мені спати. Я вже з ніг падала. А то от одну ніч була заснула, то боже ж тій шиї, як він на мене сварився. Кричав, що продасть мене найлютішому хазяїну, якого той знайде. А колись вже казав, що як помре, то я буду вільна. А друзів ти мала? Спитала Емілін. Я маю чоловіка, він коваль, хазяїн завжди віддавав його в найми. Мене забрали з дому так швидко, що й не встигла навіть попрощатись з ним. І діточок маю четверо. Ой, лихо мені, лишенько, вигукнула жінка і затулила руками обличчя. Коли чуєш таку сумну розповідь про чиєсь горе, мимоволі хочеш сказати щось на розраду. Емілін теж хотіла розважити бідолашну жінку добрими словами, але не могла нічого придумати. Та й чим було їй розважити? І неначе змовившись між собою, обидві вони з остраху та відрази ані словом не згадували про страшного чоловіка, що був тепер їхнім господарем. А пароплав із своїм живим вантажем ішов собі далі, по рудих, каламутних хвилях бурливої червоної річки, між стрімкими заломистими берегів і сповнені смутку очі, знеможено дивлячись на ті руді глинясті уривища, що безконечно похмурою смугою перепливали повз них. Нарешті пароплав зупинився біля одного з невеликого містечка, і Легрі зі своїм гуртом зійшов на берег.